Безоплатні та пільгові ліки. Які державні програми діють для пацієнтів з інвалідністю?
Існує дві програми, якими можуть скористатись особи з інвалідністю. По-перше, це програма безоплатного або пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у відповідності до постанови Кабінету міністрів України від 17 серпня 1998 року, а також програма «Доступні ліки» щодо забезпечення ліками за програмою відпуску безоплатно або на пільгових умовах лікарських засобів за рецептами лікарів. Що потрібно знати? За цією програмою забезпечуються особи з інвалідністю ліками, які зареєстровані в Україні і які містяться в затвердженому переліку. Забезпечення такими засобами здійснюється за рецептом лікаря і в спеціальних аптеках, які закріплені за медичними закладами за місцем проживання людини з інвалідністю.
Які категорії осіб з інвалідністю і на яких умовах забезпечуються ліками?
Безоплатно і незалежно від рівня доходу в сім'ї забезпечуються ліками діти з інвалідністю, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, якщо вони мають першу або другу категорію. Також безоплатно забезпечуються ліками за цією програмою особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи, якщо їхній дохід, пенсія або соціальна допомога не перевищує мінімальні розміри, які затверджені законодавством України. Тобто це або мінімальна пенсія, або соціальна допомога в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. На пільгових умовах, а саме в розмірі 50% від вартості ліків, забезпечуються особи з інвалідністю першої та другої групи, тобто незалежно від їхнього рівня доходу.
Які саме ліки надаються за цією програмою?
Ліки, які затверджені постановою Кабінету міністрів від 17 березня 2009 року номер 333. Ознайомитись з такою постановою і переліком лікарських засобів, які там передбачені, можна на сайті Верховної Ради України або на сайті Кабінету міністрів України.
Як реалізується програма «Доступні ліки» щодо людей з інвалідністю?
Інша програма, якою може скористатись людина з інвалідністю, це програма «Доступні ліки». Суть її полягає в тому, що фінансується вона з державного бюджету, ліки надаються за рецептами лікарів, надаються такі ліки в будь-якій аптеці, незалежно від місця проживання особи. І ця аптека уклала договір реімбурсації з Національною службою здоров'я України. Хто може скористатись цією програмою? Цією програмою може скористатись будь-яка особа, яка страждає на певні захворювання. Також досить значний перелік таких захворювань затверджено. Це і серцево-судинні захворювання, і так само цукровий діабет, нецукровий діабет тощо. Ознайомитись з переліком ліків, які надаються за цією програмою, а також переліком аптек, в яких такі ліки можна отримати, можна на сайті Національної служби здоров'я України або звернувшись на гарячу лінію цієї служби за номером 1677. Треба зазначити, що ліки за цією програмою надаються або безоплатно, або за деякою частковою оплатою пацієнта.
Який алгоритм отримання доступних ліків?
Для того, щоб отримати препарати за програмою «Доступні ліки», потрібно звернутися до сімейного лікаря, з яким укладено декларацію. А якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, то укладення такої декларації не вимагається. Цей лікар виписує електронний рецепт або у разі потреби надає направлення до іншого спеціаліста, який буде виписувати цей електронний рецепт. По-друге, на номер телефона, зазначений в декларації, надходить смс-повідомлення. З цим повідомленням особа може звернутися до аптеки, яка уклала договір з Національною службою здоров'я України. І в залежності від того, який лікарський засіб зазначено в рецепті, людина може придбати собі певний лікарський засіб або безоплатно, або з певною доплатою. Отже, бажаю всім здоров'я і перемоги!
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.